До речі, оце невеличке відео про те, що ми використовуємо для пофарбування. Це Farbman Standard H. По-моєму, це якраз і є матова фарба. А, та, от матова фарба з високою покривною здатністю. І перед цим у нас ще є Farbman Ґрунт перед цією фарбою. Тобто ви можете подивитися, що це за якість, подивитися її вартість, для того, щоб потім ви могли якісно, нормально зробити ремонт. Ви будете розуміти, на яку фарбу вам треба буде класти свою фарбу, або закупити якусь фарбу, або подивитися кольора, або по, по ем, як це правильно сказати, порадитись з якимось будівельниками для того, щоб вони підібрали вам правильний стандарт пофарбування, правильну, правильний колір, подивилися, скільки разів треба буде ще фарбувати, як воно буде триматись і все-все-все таке інше. Тому ось ця фарба буде використовуватись. Ви можете далі вже задавати питання своїм будівельникам, в які кольори ви вже будете зсередини фарбувати свою квартиру.